Інвертори від DEYE на шість кіловат одна фаза. Минулого року ми їх продавали просто десятками і сотнями, як гарячі пиріжки е, розгрібали. Цього року такого ажіотажу іменно по цій моделі немає, але вони продаються. Е, по декілька штук е, в тиждень. В принципі, як то кажуть, їсти не просять. І дуже зараз, до речі, пішов вже на них більший е, спрос, бо я так розумію, інші е, постачальники їх не завозять в таких кількостях, бо ніхто не думав, що вже буде ажіотаж. Зараз більше ажіотаж, я б сказав би, по високовольтним системам, там, по потужним системам від дванадцяти кіловат і більше, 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 більше. В принципі, хто хотів, вже вдома поставив, а більше зараз є запроси на невеликий бізнес, е, на е, різні невеличкі виробництва, магазинчики. шість кіловат все ж таки маловато. Треба хоча б там комусь дванадцять, комусь п'ятнадцять, комусь двадцять, комусь тридцять, комусь п'ятдесят, а комусь сто і двісті. У нас є в наявності, хочу наголосити, бо знаю, що в багатьох е, імпортерів іменно ця модель закінчилася. І вони десь там везуть, можливо, хтось каже, на кінець жовтня буде, когось на листопад. У нас вже є.